Ягоди великоплідної садової суниці флоренс дозрівають в липні, на два-три тижні пізніше більшості інших сортів цієї культури, що дозволяє продовжити період збору і споживання свіжих ягід. У цього сорту багато достоїнств, в тому числі відхід від весняних заморозків завдяки пізньому цвітінню. Садова суниця флоренс – високоврожайний пізньостиглий сорт з великими ягодами. Суниця флоренс відноситься до сортів короткого світлового дня кст. Це звичайний неремонтантний сорт одноразового плодоношення. Багато садівники помилково називають садову суницю полуницею, але це зовсім різні рослини. Суниця флоренс – великоплідний пізній сорт з Великобританії. В Українській Федерації цей сорт не районований, але часто вирощується в аматорських садах Білорусі, України та України. Під снігом ця суниця добре зимує навіть в умовах середньої смуги і північного заходу, але в холодне похмуре літо ягоди не завжди набирають достатню кількість цукрів, їх смак погіршується. У спекотне сонячне літо смак і аромат ягід буває набагато краще. У каталогах виробників посадкового матеріалу цей сорт зустрічається під різними назвами: Флоренс, Флоренція, Флоренце, Флоренція. Рослини цього сорту дуже потужні, з великою кількістю великих листя, виростають до сорока сантиметрів у висоту і до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі, квітконоси розташовуються нижче листя, при дозріванні ягоди лягають на землю. Флоренс зацвітає на один-два тижні пізніше інших сортів, в середній смузі, на початку червня, тому рідко пошкоджується поворотними заморозками. Сорт Флоренс відносно стійкий до хвороб, крім сірої гнилі, якою уражається нарівні з іншими сортами. Ягоди дуже великі, солодкі, ароматні, масою до вісімдесяти г при першому зборі і до тридцяти-сорока г при наступних зборах. Дрібних нетоварних ягід майже не утворюється. Сорт дуже урожайний. При родючому ґрунті і гарному догляді можна отримати до п'ятсот-сімсот ягід з один рослини. Дозрівання ягід починається на два-три тижні пізніше інших сортів, в середній смузі, у другій декаді липня і триває до серпня. Ягоди суниці флоренс щільні і транспортабельні. В холодильнику зберігаються свіжими до п'яти-шести днів, вдвічі довше більшості звичайних сортів. Їх можна їсти свіжими, заморожувати, використовувати для варіння, варення, джемів, компотів. Суницю флоренс я бачила і пробувала в саду у однієї з моїх сусідок. Було дуже незвично всередині липня побачити великі красиві ягоди. У нас в Татарстані до цього часу на більшості сортів основна хвиля плодоношення давно пройшла і на кущах дозрівають лише залишки нетоварної дрібниці. Смак ягід флоренс мені сподобався. Садова суниця флоренс в Білорусі відео. Переваги і недоліки сорту флоренс. Таблиця, плюси-мінуси, висока врожайність. Ягоди лежать на землі. Великі красиві ягоди, смак і аромат ягід сильно залежить від погодних умов, пізній термін плодоношення. Немає стійкості до сірої гнилі, ягоди транспортабельні і добре зберігаються, сорт вимогливий до догляду і родючості ґрунту.
Сорт стійкий до листових плямистостей і не боїться весняних заморозків. Не дуже висока зимостійкість, особливості вирощування великоплідної садової суниці флоренс. Розмножити садову суницю флоренс можна вусами або діленням кущів. Кількість утворюється вусів у цього сорту дуже залежить від ґрунтово-кліматичних умов конкретної ділянки. Хтось із садівників скаржиться на їх достаток, хтось навпаки, на їх мала кількість, якщо вусів дуже мало, а потрібні нові саджанці. Кущі суниці в посадковий сезон можна акуратно викопати і поділити на кілька частин так, щоб у кожної з них були розвинені корінці і один-три точки зростання з молодими листочками. Садити суницю в центральних і північних регіонах можна в травні або в другій половині серпня, а в південних районах і в вересні. Для посадки вибирають сонячну ділянку, який перекопують з внесенням п'ять-сім кг перегною на кожен квадратний метр. У сорту флоренс кущі дуже потужні, тому садити треба просторо шістдесят-сімдесят сантиметрів між рядами і сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів між рослинами в ряду. При посадці кущики суниці розташовують так, щоб точка росту перебувала точно на рівні поверхні землі. Відразу після посадки суничник треба полити по нуль п'ять нуль сім води на кожну рослину, щоб уникнути контакту ягід з ґрунтом. Дуже бажано відразу при посадці замульчувати суничну плантацію спеціальною чорною плівкою, її укладають на землю, закріплюють по краях дошками або цеглою, а розсаду суниці висаджують в спеціально зроблені хрестоподібні надрізи. Мульчування оберігає ягоди від забруднення землею і перешкоджає розвитку сірої гнилі. При відсутності дощів суниця потребує регулярного поливу один-два рази в тиждень по нуль сім один води на кожну рослину, без поливу ягоди дрібнішають. При влаштуванні систем автоматизованого зрошення треба стежити, щоб вода потрапляла тільки на ґрунт, не зачіпаючи листя і ягід. Зимостійкість у цього сорту не дуже висока. При відсутності снігу рослини сильно пошкоджуються при температурі вісім один нуль С, при наявності шару снігу товщиною двадцять сантиметрів і більше витримують морози до двадцять п'ять два вісім. Тому з настанням негативних температур близько два п'ять суничник вкривають на зиму хвойним ялиновим гіллям для кращого снігозатримання. Укриття прибирають навесні відразу ж після сходу снігу. Відкликання – сорт пізнього терміну дозрівання, ягода округла червоного кольору з дуже цікавим відтінком. Дрібної ягоди не було до кінця збору, кущі потужні. Рослини дають дуже багато вусів, іноді це дуже стомлює. Сорт подобається стійкістю до хвороб, плямистості немає навіть в дуже сиру погоду, транспортабельність і смакові якості мене влаштовує. Світлана, Харків, Форум Віноград, Інфошофтрат.
А шість сім один два шість один сім чотири п'ять три два сім Ф один А нуль нуль дев'ять А сім нуль три один дев'ять шість П Г два. Флоренс за сукупністю характеристик показав себе краще за всіх. Урожайність вище всіх, вусів дає багато, розсада хорошої якості виходить, до трипсу виявився стійкий більшою мірою, ніж конкуренти, з мінусів дуже густий кущ, у нас пройшли хороші дощі, а обробку від сірої гнилі для пізніх сортів я робити не став. В результаті сірої гнилі на Флоренсі багато, квітконоси тонкі, нижче рівня листя, ягода лежить на нетканці і мокне. Проте ягода дрібніє не дуже значно, врожайність на другий рік у сорту дуже висока. Романс, Рязань, Хорюм, Пригозрів Євтопіц, чотири шість, шість дев'ять дев'ять один, старт чотири п'ять. Головне достоїнство сорту Флоренція в тому, що він пізньостиглий. Навесні вегетація починається пізніше інших сортів, цвітіння теж більш пізніше. Квітки цього сорту гарантовано йдуть від весняних заморозків. В умовах Київської області початок плодоношення сорту Флоренція припадає на десяте липня і закінчується на початку серпня. Жоден інший сорт так пізно не плодоносить, урожайність висока, транспортабельність хороша, смак кисло-солодкий. Я б описав його як посередній. Протягом п'яти років в наших умовах вимерзання рослин не було. Сірге, з Петербург, Хорюм Пригозрів Євтопіц, шість дев'ять дев'ять один, сорт досить смачний, але болявий і вусами завалює. Я Роза Татарстан, Слюбфтпрю індекс Шовтопіц один один шість п'ять, великоплідний сорт суниці садової Флоренс, перспективний до вирощування на садових ділянках у багатьох регіонах України. України та Білорусі. Його пізно дозрівають ягоди смачні і транспортабельні, а самі рослини дуже витривалі до несприятливих погодних умов.